Е, Пройдений дуже складний довгий шлях під час е, реабілітації нашої з Михайлом. При поступленні е, Михайло був е, повністю залежний від допомоги сторонньої особи. Він був е, нес- неспроможний здійснювати такі прості види мобільності, як е, банально повороти в ліжку, е, зміна положення з сидячого е, в лежаче положення і навпаки. Е, Ми довго над цим працювали, е, зроблено багато роботи, і ось як е, фінішний результат кінцевий. Михайло проживає зараз у модульному будиночку е, самостійно. Е, Він досить незалежний, практично повністю незалежний е, у всіх е, видах діяльності, самообслуговування, мобільності в ліжку, е, в межах будинку. І м, ми дуже задоволені цим результатом і е, працюємо надалі над досягненням більшого.
<laughs> Я що можу сказати? Я дуже радий, що це все, весь процес так швидко просувається. Дякую чи е, спеціалістам, е, моїм тренерам, які зі мною займаються, от Славікове і другим учасникам, які йому допомагають. Ну, я радий, що я зміг настільки піднятись і так швидко.